Доброго дня, мене звати Богдан, прізвище Мойсеєнко. Я батько Катерини Мойсеєнко. Навчається моя донька перший рік в даній школі. З улюблених предметів однозначно в неї фізика, хімія і програмування. Займається вона, я би так сказав, вона в школі навчається, а займається вона танцями. Тобто вона дуже любить танцювати, вона ще додатково займається в танцювальних декількох студіях. У зв'язку з війною Катерина півтора року навчалася в Данії, в датській школі. Коли вона з мамою повернулася в Україну, стало питання контрасту. Ми побачили то, що як відрізняється європейська школа від нашої загальноосвітньої школи української. Пошук в інтернеті дав результат I T Step School. Я як батько, я розумію реально, що ай ті-технології – це майбутнє і це актуально. Це був ще один з таких вагомих факторів. Моральний стан дитини. Коли дитина біжить в школу, коли вона хоче відвідувати школу, коли вона ем, хоче навчатися в даній школі, для батьків, я вважаю, це дуже-дуже вагомий чинник. Якщо діти цього хочуть, ми, батьки, зробимо все для того, щоб вони, щоб їхні мрії збувалися. В першу чергу індивідуальний підхід. Е- і м- дитина відчуває себе в сім'ї школи. Тобто навіть якщо ж відбуваються якісь казусні м- ситуації, це діти, це завжди буде, було і є. Е- все рівно це розповідається з посмішкою, все рівно це розповідається з задоволенням. Тобто, в принципі, дитина дуже задоволена даним навчанням. Так, однозначно, вона стала більш розкутішою, в неї появилося багато друзів, в неї в дійсності появилися з цими друзями ем, спільні інтереси, які виходять за рамки навіть школи. І це правильно, і це, я вважаю, це дуже добре.